І так, наступна гра розпочалася, друзі. Ще один матч у рамках вищої хвилин займає місце у рамці. Номер тринадцятий, другий голкіпер Володимир Кашин, номер перший, номер п'ятий Роман Андрущенко, сьомий капітан на Безпальчука. Девелопекс вступає у відбір. У відбір успішний на власній половині поля. Тягне м'яча Митник правим флангом, виконує прострільну передачу. Митник, поперечний пас на дев'ятку. Чайка. Чайка до штрафного майданчика. Голкіпер залишає для Безпальчука і Олексій котить наліво. Знову Банніков. Останню третину Чернов м'яча не дістав. Лимар. Митник. В один дотик на Лимара. Лимар. Девелопексу. Девелопексу, який має двадцять сім очок після одинадцяти зіграних матчів. Сьогодні свій передостанній матч у вищій лізі. Зражевський. Зражевський, неточна передача від сьомого номера Девелопекса. Безпальчук, Безпальчук до штрафного майданчика. Повторюся, що профі збирається на матч із Девелопексом і збирається поборотися за результат з деталей та з різницею в один, ну максимум два м'ячі. В нашому чаті з'явилося ще одне повідомлення. Вадим С- Гол від Девелопекса. Гол від Девелопекса Євгеній Чайка. Повз голкіпера Василя Іваненка. Дев'ята хвилина. І рахунок відкривають номінальні гості один нуль. Девелопекс попереду матчі з профі. Перед цим голом почав думку про те, що з'явилося друге повідомлення між Лимара, але він під тиском суперників. Зараз зустрічається з м'ячем Лимар. І ривок зробив він лівою бровкою. До звітної гри одинадцятий номер. Він зараз із м'ячем. З лівої. В обличчі Олександра Лукашука. Чернов. Удар його. Машаєв торкається м'яча. Чайка. Проти нього Банніков. Передача на Лимара. Той повертає. Мойсеєнко. І його ліва нога для Девелопекса. Низом Андрущенко не точно пробиває.
Чайка. Лічені секунди до перерви. Лимар із правої. Другий тайм розпочався за участі Девелопекса і Профі. В атаці сьомий номер Девелопекса пробивав. Вище воріт м'яч пройшов. Зражевський бореться проти нього Безпальчук. А от буде через Євгенія Чайку, той віддавав центром на одинадцятку. М'яч дійшов до голкіпера суперників, вкинув Василь Іваненко. Момент і зараз відкидав на Лимара, не проходить ця передача. Чернов. Одинадцятий номер Профі на Ракітіна. І від Андрія. Митник видивляється варіант із Чайкою, а перед ним лише голкіпер. Гол. два нуль Євгеній Чайка забиває свій другий м'яч у цьому поєдинку. І це другий гол для Девелопекса. два нуль. Подвійна перевага у номінальних гостей. Банніков ставить спину. Олександр Банніков, Митник хотів дуже м'яча відібрати. І ця боротьба. І таким чином уже можемо констатувати, що Андрій Максюта, Вадим Скиценко і вже наразі Давид Гаделія. Усі вони від голкіпера Девелопекс, Митник, центральне коло Андрущенко в один дотик наліво. Чайка. Чайка, Чайка, його удар. Андрущенка, Андрущенко. Андрущенко назад. Лимар. Лимар, Лимар, його передача до штрафного майданчика. Митник біля самого кута поля проти нього. Роман Петросян, Денис Митник. Її додасться. Додасться. Додасться роботи в голкіпера. Зараз ще один сейф від Володимира Кашина. А власне закінчити минулу думку хотів тим, що роботи небагато у Володимира Кашина було. Але один важливий сейв зробив зараз не при справах. Кашин забиває Ракітін за Профі. Рахунок стає один два. дванадцята хвилина по перерві. Профі відіграє один м'яч у грі з Девелопексом. один два. Девелопекс узяв тайм-аут.
Баги невеличкі трапилися зі звуком. Ми продовжуємо спостерігати за матчем Девелопекса і Профі. Рахунок три один. Чернов. Чернов. Прострілює Віталій Лимар, автор третього забитого м'яча. В складі Девелопекса непогано проскочив тут Зражевський. Його прострільна передача, і це завершення, і це результативне завершення від партнера, але він на газоні. Але він на газоні. Рефи показують про перегляд ВАР. Але поки рахунок змінився, поки вже чотири один на користь Девелопекса. Видавав у центр. Зараз Банніков на номера дев'ять. Чернов опиняється на газоні. І фол. Мойсеєнко. Мойсеєнко другим дотиком намагався завершити. Кашин влітає зараз. Вітри показали Іллі Чернову. Влетів він у голкіпера суперників Володимира Кашина, що помітно рознервувало Романа Башаєва. Зараз Девелопекс забиває свій четвертий гол. І це взяття воріт уже, звичайно, ніхто не скасовуватиме. чотири один стає рахунок. У декілька разів побільшало, у декілька разів побільшало перипетій впродовж останніх кількох хвилин. Почали з'являтися емоції, емоції зайві, почали з'являтися непотрібні фоли. Фоли грубі, як от Ракітін. Ракітін з профі, і в тому числі він вніс е, свою частку в те, аби вгамувалися. Митник блокує його спробу Безпальчук. Ривок Романа Петросяна флангом правим і, і п'ять очок від Девелопекса. Але Хел у звітному турі свій матч ще проводитиме. Хел гратиме проти Андрій Ракітін. Він номінальний голкіпер, він зараз кидає. Безпальчук. Його неточність. Фінальний свисток лунає чотири один. Девелопекс обіграє профі.